Доброго дня, друзі. Це дуже важко говорити. Я, мабуть, як кожен українець. І так з жахом того, що війна відбувається, вбивають людей, скільки мирних людей загинуло, і як всім важко. І як зараз, сьогодні, ці потвори наволочі просто, я не можу підібрати слів, важко і багато емоцій накопичується, але важко дуже про це говорити. І вони сьогодні просто знищили всю екосистему України. Я навіть вже не говорю про те, що Велику ГЕС, яку вони спеціально підіймали до того рівня, якого взагалі не можна, що це було сплановано російською наволочою цією. І це дуже важко про це говорити. І те, що скільки сьогодні знищено домівок, житла людей, які ще мали надію, які вже чекали визволення від цього захарницького ладу Росії, цього, цих гнид просто. Це просто гниди. І вже не люди, я навіть не знаю, як їх називати. І дуже важко про це говорити. І то, що сьогодні знищили Асканію Нову, великі зоопарки, скільки тварин загинуло, вони взагалі тут ні до чого, скільки людей загинуло, домівок. Велика дяка, що на місцях мери, губернатори, які з головою, які адекватні. Я не говорю зараз політики, я кажу адекватні служителі держави, а в першу чергу людей, які дійсно роблять те, щоб допомогти людям, спасти людей і адекватно реагують. Це дійсно молодці. Молодці, в першу чергу, наші військові. Вони в таких умовах, де зараз де напружені бої. Просто все затопило, домівки пливуть по дорогах, по річках, і наші хлопці на максимум викладаються навіть в таких важких умовах. А деякі політики, можна назвати в кавичках, мер одного міста великого і міністр, вони, вибачте мене, пісюнами міряються, а мали б вже давно б зайнятися іншими справами, їхати допомагати хлопцям, вирішити цю ситуацію нагально. Скільки людей зараз гибне, захищаючи країну, а скільки людей загинуло, і ще невідомо, скільки людей потрапило під цю жахливу екологічну катастрофу. Це просто терористи, це галімі терористи, з якими не може бути перемовин. Друзі, дай, бажаю всім вам наснаги, здоров'я, міцного, щоб всі близькі, які сьогодні в Херсоні, Херсонській області, були в порядку, і щоб ви були в порядку, щоб ви знайшли прихисток. І бажаю, щоб швидше наша країна відбудовувалася і виграла цю війну. А ті гниди, які всьому тих краях сьогодні продають воду по двісті п'ятдесят гривень, ну ви просто сволоти. І час дойде до вас. Не може так бути, що ви заробляєте на горю.
Вже бачили ми таких, хто заробляв на масках, на перчатках, всьому іншому при ковіді. Це показало своє відношення українця до українця. Люди, будьте нормальними, підтримуйте друг друга. Не може так бути, коли важкий час, війна і катастрофа — це велика катастрофа. Ми ще не знаємо наслідків, які будуть після того, як вода зійде. Друзі, підтримуйте друг друга. Всім бажаю слава Україні! Тримаємось. Гарного вечора.